Будова електронних оболонок атомів хімічних елементів. У теорії будови, будови атома по Резерфорду перед, передбачалося, що рух електрона навколо ядра відбувається за певною траєкторією, тобто орбіталлю. І, відповідно, кожен атом має певну кількість електронів у своєму складі, і вони вращають, обертаються навколо ядра на по певній траєкторії. Ну і якщо брати більш детально, у нас розділення цієї частини простору навколо ядра атома, вона йде по рівням. І у нас кожен рівень має певну кількість підрівнів. Отже, почнемо. Перший рівень – це обертання електронів по колу навколо ядра атома. На першому рівні може бути тільки один підрівень, S-підрівень. І на цьому S-підрівні максимальна кількість електронів два. Ми будемо схематично зображати електрони і комірки ось таким чином. І два електрони. Вони, звісно, обертаються в протилежних напрямках, ці електрони. І ми так їх і пишемо. Ось так і ось так. Тобто два електрона. Відповідно, на першому рівні може бути тільки два електрони. Все. Більше на ньому немає, бо він має, перший рівень має тільки один підрівень. І це записується один ес два. Далі, другий рівень. На другому рівні знову є S-підрівень, на якому обертається два електрони у протилежних напрямках, відповідно. Ось таким чином. І на другому рівні додається ще один підрівень, це P-підрівень. На P-підрівні на ньому Може знаходитися три комірки, на яких обертаються, по яким обертаються електрони. Комірки або траєкторії ще інше, іншою мовою. П підрівень, електрони, які обертаються на цьому підрівні, вони обертаються, такі вісімки малюють у просторі. А, але щоб помітити це, треба серйозне обладнання, тому так просто це не помітиш, бо вони обертаються з дуже великою швидкістю. Отже, на П підрівні, якщо заповнити усі комірки, у нас виходить два, чотири, шість, шість електронів. І тут на С підрівні два електрони. І разом кількість електронів, які можуть бути на другому рівні, відповідно вісім. Отже, вісім електронів. Записуємо ми другий рівень два ес два і два пе шість. Ось таким чином. Далі, третій рівень. І він теж починається з С підрівня. На С підрівні у нас два електрони. Одна комірочка з двома електронами. І далі йде П підрівень, який має теж три комірки, як і на другому рівні. Ось таким чином. Зараз заповнимо комірки електронами. І П підрівень. Отже, тут у нас на С підрівні два, на П підрівні шість, так і записуємо шість. І на третьому рівні додається ще один під, підрівень, Д підрівень. На Д підрівні тут мож, може бути п'ять комірок. Можливо, вони не всі будуть заповнюватися, але вони є вільні ці місця. І це визначає валентність. два, три, чотири, п'ять. І в кожній комірці максимальна кількість електронів, пам'ятаєте, це два. Тобто нічого не змінюється. І вони рухаються у протилежних напрямках.
Отже, загальна кількість електронів на D підрівні два, чотири, шість, вісім, десять. десять. І D у нас виходить десять. Отже, загальна кількість електронів на третьому рівні, якщо ми усе це, усю кількість порахуємо, вісім плюс десять – вісімнадцять. вісімнадцять. Записується це третій рівень. три ес два, три пе шість і три де десять. Далі у нас ще є четвертий рівень. Четвертий рівень. Він теж починається, як і попередній, з S підрівня, на якому два електрона. Далі йде P підрівень, на якому шість електронів, і D підрівень, на якому, можливо, може бути не більше десяти електронів. І у цьому випадку ще додається один підрівень. Це F підрівень. Отже, на S підрівні, ну давайте домалюємо це, що на P підрівні одна, на S підрівні, вибачте, одна комірка. Далі у нас P підрівень, відповідно, так само, як на попередніх рівнях, три комірки. D підрівень, це у нас буде п'ять комірок. І F підрівень у нас буде сім комірок, тобто ще додається дві комірки. Розподіляємо електрони по цих комірках. Відповідно, на S підрівні два електрони, на P підрівні шість електронів. Далі у нас іде D підрівень десять електронів. І на F підрівні розподіляємо електрони на цьому підрівні. Ну, це максимальна кількість. Відповідно, з урахуванням валентності можуть бути вільні неспарені електрони або взагалі вільні комірки, в залежності від того, про який елемент іде мова.
Отже, у нас на F підрівні два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. чотирнадцять електронів. Значить, ми пишемо F чотирнадцять. І тут попередній D підрівень, як і раніше, десять, тут шість, тут два. І разом кількість електронів, яка може знаходитися на четвертому рівні. Давайте порахуємо. десять, двадцять чотири, двадцять чотири плюс шість – тридцять і два – тридцять два. Отже, максимальна кількість – це тридцять два електрони. Записуються чотири ес два, далі чотири пе шість, чотири де десять і чотири еф чотирнадцять. Ну, це теоретичний матеріал. Давайте тепер усе це якось прилаштуємо до наших елементів хімічних. І так, почнемо, ну, мабуть, що, давайте на прикладі літія візьмемо. Літій. Літій – це метал першої, от в періодичній, в першої групи, головної підгрупи. Це досить цікавий активний метал. У нього електро... кількість електронів і протонів три. Три протона, отже, три електрона. І як ми можемо дізнатися, яка кількість може у нього бути рівнів та підрівнів? Ця інформація відповідає номеру періоду. Отже, давайте будемо з вами розподіляти ці три електрони по комірках. Перший рівень S підрівень два електрони, все. Перший рівень повністю заповнений у літія. Другий рівень S підрівень, у нас лишився тільки один електрон. P підрівень у літія не заповнений. Отже, схематично ми записуємо відповідно перший рівень S підрівень два електрони. І ось вони, наші два електрони, ми розташовуємо в комірках, в комірці. Далі другий рівень, S підрівень і тільки один електрон. Отже, ось таким чином буде виглядати.
І обов'язково, коли будете записувати, стрілочки повинні бути у різних напрямках, бо вони саме так вращаються, електрони. Один в одну сторону наліво, інший направо. Тобто вони не вращаються на цьому підрівні в однаковому напрямку. Ну і там взагалі траєкторія у них не співпадає, у цих електронів. Дуже сильно не співпадає. Тобто коло може бути не обов'язково, якщо це на першому рівні, на S підрівні вони обертаються кол, колове таке обертання, але воно може бути трохи витягнуто в якийсь бік. Тобто це не ідеальне коло. І так само на P підрівні, там, де вони вісімки такі малюють, вони теж можуть бути не, не обов'язково правильної форми, ці вісімки. Але ось таким чином ми записуємо. Дякую за увагу!